Вітаю, вільні та незламні українці! В ефірі телеканалу «Еспресо Біла Церква» ми підбиваємо підсумки головних новин міста за сімнадцяте листопада. Для вас працює Любов Геращенко. Дякуємо, що дивитесь нас і довіряєте надійному джерелу інформації. Обов'язково тисніть вподобайку та діліться цим відео. Так ви підтримаєте нашу роботу. Цьогоріч внаслідок Д Т П на території обслуговування патрульної поліції Білої Церкви вже загинуло сімнадцять людей. Про це зазначила прес-служба правоохоронців. Торік було дев'ятнадцять летальних випадків. Серед найпоширеніших причин автопригод поліцейські називають порушення правил маневрування – сімдесят одне Д Т П. Внаслідок неправильного проїзду пішохідних переходів та перехресть – сорок сім, через недотримання дистанцій – тридцять зіткнень. З початку року в Білій Церкві виявили шістнадцять випадків захворювання на скарлатину. В основному воно вражає дітей віком від одного до дев'яти років та активне в осінньо-зимовий період. Як зазначає головна епідеміологиня міста Марина Ляшко, від недуги немає вакцинації, а тому варто дотримуватися безпечної дистанції. А це щонайменше півтора метра, бо хвороба передається саме повітряно-крапельним шляхом. Крім того, потрібно слідкувати за чистотою рук. Починається хвороба зазвичай доволі бурхливо, з підвищення температури тіла. Також симптомами є ураження дихальних шляхів, пігментація на згинах рук і ніг та гнійний наліт на слизовій роту, який через декілька днів зникає, і язик набуває яскраво-малинового забарвлення. Повністю скарлатина зникає протягом двадцяти одного дня.
Це дійсно інфекція, яка потребує особливої уваги. Вона не є загрозливою для дорослого населення взагалі, тому що доросле населення не хворіє на скарлатину. Збудник бета-гемолітичний стрептокок типу А, він саме вражає дитячі організми, але доросла людина може бути переносчиком інфекції. Якщо людина така заражається, вона одразу має такі яскраві симптоми. Це і висипка буде характерна, яка не притаманна для інших інфекційних захворювань. Це буде в, переважно у таких більш ніжних місцях. Це буде низ живота, це будуть пахові ділянки, це може бути обличчя, це може бути внутрішні поверхні кінцівок. Вони будуть трохи супроводжуватися таким зудом, дискомфортом, так, печінням трохи у місці висипки, яка десь на протязі п'яти-семи днів перетворюється, поступово починає перетворюватися на лусочки.
сімнадцятого листопада в Україні вп'яте відзначатимуть нове, але дуже важливе свято – День сержанта Збройних сил України. Нині це одна з ключових ланок військового устрою. Особливо яскраво наші сержанти проявили себе в умовах відбиття та стримування окупантів на Донбасі. Здобутий там досвід у поєднанні зі стандартами армій країн НАТО став основою для підготовки українського сержантського корпусу. Що ж змінилось у ньому за роки незалежності, розкажемо у сюжеті.
Збройні сили України, що утворилися в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, перейняли радянські військові звання. Зокрема, в тогочасній армії було лише три сержантські. Молодший, просто сержант і старший, яких особливо не цінували, на відміну від демократичних країн, де сержант вважався представником касти професійних воїнів. Проте від початку АТО совкову пуповину поступово почали перерізати. І у дві тисячі дев'ятнадцятому році прибрали прапорщиків та мічманів, а вже у наступному з'явились нові сержантські звання. Як стверджують військові, це не просто зміна назв під стандарти НАТО, а початок кадрової реформи Зе Ес У. Підтримує цю думку і Владислав, який ще два тижні тому був головним сержантом сто чотирнадцятої бригади. Він називає цю ланку хребтом українського війська.
Сержант Збройних сил України насамперед це лідер, кого нічого не зупинить і який нічого не боїться. Тобто він приймає будь-який виклик і він виконує ці функції з честю, гідністю. Він молодець і він той, за ким всі тянуться. Розумієте, дивіться, ситуація може бути різна. Бойові умови, зникла, зник зв'язок. Ну, ти втратив зв'язок з командиром роти. Сержант приймає командування на себе. І він виконує всі функції, він вже планує, як він буде знищувати ворога, як він буде контратакувати, як він буде стримувати, ну, в залежності від ситуації. І от він бере на себе цю відповідальність. І от, ну, от зараз от, прямо вже прописані ці обов'язки, і ти вже виконуєш ці обов'язки.
Нині головним сержантом Збройних сил України є Олександр Косинський. Станом на дві тисячі вісімнадцятий рік у лавах налічувалось орієнтовно сорок тисяч військових сержантського складу. Зараз же про чисельність через повномасштабну війну не повідомляють. Однак серед них рахується двадцятивосьмирічний Олександр, який у березні дві тисячі двадцять другого вступив до тероборони. До цього чоловік працював водієм, а тепер вже як півроку головний сержант другого взводу сто чотирнадцятої бригади. Разом з побратимами він три місяці перебував на Бахмутському напрямку, де знищив чимало окупантів та їхньої техніки. Розповідає, ворог був всього за сімсот метрів від них, тож важливо було організувати роботу так, щоб взвод працював як одне ціле.
Важко воно, бо коли прийшов з гражданки, не понімав, що таке міномет, да, то воно важко. І ти сам починаєш учитися. Мало того, щоб ти учишся, ти зобов'язаний свій розрахунок навчити. Ми працювали з мінометом, дронами визначали, де знаходяться вражі поз-, ці, ворога позиції, і ми туди працювали снарядами. Ну, тобто розбивали все, і піхоту розбивали, і Здання рушили теж чуть-чуть, їхнє. Дуже багато у ворога було м, е, орланів, там, дронів, вони над нами засідали, і той, щоб ми не спалили свою позицію, то ми мусили чекати. Щоб ми могли вже відпрацювати, але ми чекали, щоб не спалити свою позицію, бо е, втрата розрахунку – це дуже велика проблема.
Вже майже десять років тисячі українських сержантів мужньо тримають стрій на всіх напрямках, адже їхня честь – це внутрішня гідність, благородство душі, чистота совісті, бездоганність поведінки на службі та в побуті.
Вітаю всіх сержантів та сержантський корпус Збройних сил України з їхнім святом. Бажаю вам наснаги, щоб ніколи не опускалися руки, руки були твердими. Разом ми до перемоги йдемо.
Хлопці, вітаю вас з цим зі святом. Бажаю наснаги. І поверніться всі живими. Слава Україні!
Героям слава! Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Війна Росії проти України не завершиться у дві тисячі двадцять третьому році, як це прогнозували раніше. Натомість вона може розтягнутися ще щонайменше на п'ять років. Таку думку висловлюють західні посадовці. З ними погоджується і головний розвідник України Кирило Буданов, який заявив, що вторгнення може продовжуватись ще довго з хаотичними обстрілами українських міст. Проте, за його словами, є надія, що двадцять п'ятий рік стане переломним. Крім того, американський політтехнолог Джейсон Джей Смарт зазначає, що війна в Україні закінчиться тоді, коли у Кремлі відбудуться зміни. Адже поки там перебуває Путін, цього не станеться. А ось чи готові білоцерківці до довготривалих воєнних дій з Росією, послухаємо.
Наскільки ви готові до того, що війна з Росією може бути довготривалою?
Ну, хотілося, щоб швидшеньке закінчилось. Молимо, щоб це було раніше, щоб Бог вступився за Україну.
Ми готові до всього.
Готово, думаю, що, що воно так і буде.
Я вже, чесно, перестав рахувати час. І мені здається, що вона буде довготривалою, і я вже до неї готовий на всі сто відсотків, якщо чесно. Так що <laughs> працюємо, живемо далі.
А це все залежить не, не від нас, як кажуть, на це. І я думаю, що вона може продлитися хто зна скільки і довго. І треба іменно, в принципі, з самого початку треба було не надіятися на раз-два, а що воно все це затягнеться. Тому що ворог у нас, на жаль, дуже сильний.
Все буде Україна, віримо в З С У. У мене внучки чоловік двадцять три роки, воєнний, сват воєнний, сваха пішла на війну в армію. Так що я бажаю всім перемоги, миру, все буде Україна і смерть ворогам.
Через війну та велику кількість переселенців в Україні стрімко погіршилась демографічна ситуація. Окрім того, що дітей вбивають ворожі снаряди країни-агресорки, трапляються випадки, коли немовлята помирають у мирних пологових будинках через недбалість лікарів. Хто винен, що ще одна молода білоцерківська родина залишилась без дитячого сміху? Дивіться далі. Після трагічного випадку зі смертю вагітної Марини Ситнікової разом із ненародженою дитиною у Білоцерківському пологовому будинку до нашої редакції звернулась інша дівчина, яка стверджує, що через недбалість тих же лікарів втратила своє немовля. За словами двадцятишестирічної Вікторії, вагітність у неї протікала добре, а скарг на плід не було, доки не потрапила в медзаклад.
Коли мені, в мене було тринадцять неділь, ми здавали аналізи, там був, ми робили скринінг. Це не є точний аналіз, це є вирогідність, що дитина може бути хвора. У мене була якась там вирогідність. Ці тринадцять, з тринадцятої по двадцяту неділю я хвилювалася дуже сильно, так як мені говорили, що в мене може бути хвора дитина. Потім на УЗІ в Києві, в Білій Церкві, мені говорили, що Віка, те, що тобі говорять, того не, того, ну, його, того немає. Тільки через те, що коли те, що тобі говорять, воно на УЗІ вже видно з перших неділь. Цього не видно. Це вирогідність, десь не в точні дати був зроблений скринінг. Коли я на двадцятій неділі, неділі зробила повторний скринінг, в мене все добре, в мене, я робила два рази його, ніякої вирогідності взагалі не було, в мене була, в принципі, ідеальна вагітність.
Дівчину поклали у пологовий на дев'ятому місяці вагітності через високий тиск. Згодом вона перестала відчувати дитину, про що повідомила лікарку. Натомість майбутню маму заспокоювали та запевняли, що народить самостійно. Наступного дня ситуація не змінилась, тож Вікторію відправили на доплер У З Д, а згодом і на К Т Г плоду. Обидва аналізи виявилися поганими. Серце крихітки ледь билося, однак лікарі і тут не забили на сполох.
Я дитину з четверга я не чую абсолютно, ні один рух не був. При тому всьому, що мене питають, ти чуєш дитину? Говорю, ні, не чую. В суботу був лікар, він мені говорить, твоя, твоя дитина брадикардія, тому що зараз іде дощ і вона, мабуть, спить. Е, опять, е, мені робили кожні дві години цей доплер, кожні дві години цей доплер поганий. Я просто вже в неділю зранку, я підходжу до медсестри, там була медсестра молоденька, я просто плачу і говорю, прокисаріть мене, я вже третій день не чую дитину, я хвилююсь. І ця медсестра веде мене, піднімаю на п'ятий поверх, говорю, я тобі зараз допоможу. І ця медсестра просто попросила, що я вже третій день не чую. А вони, знаєте, мене зміни на зміну перекидали, відповідальність брати не хотіли, тому що бачили, що щось йде не так. І коли вони мене Ви зробили мені К Т Г на п'ятому поверсі. Заходить лікар, говорить, ми тебе будемо кисерити. Говорю, я вже третій день прошу мене прокисерить. Мене прокисерили, мені ніхто нічого не говорить, чи хорошо, чи погано, всі просто мовчать.
Також, як стверджує Вікторія, після пологів до неї у палату не пускали чоловіка, аби він допоміг їй з гігієною. Під такі потреби, як відповіли медпрацівники, потрібно оплачувати окрему кімнату. У відповідь на наш інформаційний запит стосовно причин цього трагічного випадку, перша заступниця міського голови Інна Новогребельська підтвердила про дистрес плоду під час вагітності.
Протягом нуль восьмого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього проводився контроль К Т Г. нуль дев'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього у зв'язку з відсутністю позитивної динаміки К Т Г вагітній запропоновано розродження шляхом кесаревого розтину. Вагітна погодилась, про що є відмітка в історії пологів. Об одинадцятій нуль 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 дев'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього проведено розродження, кесарів розтин, вилучено живу дитину жіночої статі вагою три тисячі грам, зростом сорок дев'ять сантиметрів, за шкалою Апгар три-чотири бали. Дитині надана невідкладна допомога, проведена інтубація, розпочата Ш В Л. нуль дев'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього о сімнадцятій тридцять дитина переведена реанімобілем до реанімаційного відділення К Н П КОР Київська обласна дитяча лікарня номер два, де продовжила лікування.
Натомість на питання, чи була проведена службова перевірка, хто винний у втраті цієї дитини, чи понесли лікарі хоч якесь покарання, а також чи взагалі за останні три роки звільнили хоч одного фахівця за неналежне виконання своїх обов'язків у пологовому будинку, чиновниця не відповіла. А ось згідно з документом, у перші дні після народження у медзакладі померла одна дитина у дві тисячі двадцять першому році та ще одне немовля у цьому році. Загалом показник перинатальної смертності становить нуль цілих шість десятих – нуль цілих сім десятих відсотка.
Протягом останніх років закрилися пологові відділення Таращанського, Сквирського, Ставищенського, Володарського та Тетіївського районів. І у зв'язку з цим розширилася зона надання медичної допомоги. Тому, звичайно, будуть мати місце випадки ранньої перинатальної смертності, в тому числі випадки мертвонародження.
Загалом за два роки з міського бюджету на пологовий будинок виділили понад одинадцять з половиною мільйонів гривень. І це на оплату комунальних послуг і ремонт покрівлі. А ось за породіль медзакладу платить ен ес зе у, і державні кошти йдуть на його утримання. Тож важко уявити, що відчувають ці бідні матері, які втрачають свою надію, особливо у тих випадках, коли причиною стає лікарська недбалість.
Ми дитину назвали Ясенія, ми, ми дуже ждали, це дівчинка. Я тільки через півтора місяці дізналась, що в дитини відмер мозок.
І мені сказали, вона проживе, може день, може два, може год. Тобто вона сама не задихала, мене невчасно прокисарили. Ми, як це все сталося, ми об'їздили кучу лікарів, кучу консультацій. Було одне питання: чого тебе не кисарили? Чого тебе не кисарили? Але ж лікарі, вони мені казали, там, в тебе ще будуть діти. Для них це очередний случай, для мене це просто все життя.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. У місті закрили мотосезон. Про подію на сторінці у Фейсбук повідомила організація Gold Wing Club Ukraine. Вона об'єднує власників легендарного японського двоколісного, який вважається одним з найпрестижніших у світі. Під час заходу біля пам'ятника загиблим байкерам, що встановлений на виїзді з міста, вшанували пам'ять захисників мотоциклістів, які поклали життя на полі бою. Водночас військовим на фронт передали черговий евакуаційний автобус, тридцять дронів та теплі речі. Активних членів клубу і представників Єврофедерації нагородили відзнакою «Разом ми сила». Іноземцям вручення відбулось онлайн. На цьому я завершую п'ятничний ефір головних новин Білої Церкви, але на вихідних вас чекає випуск «Підсумки тижня» від нашого телеканалу. Тож не забудьте вімкнути телевізор у суботу та неділю о вісімнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять. Віримо в силу і мужність наших воїнів та допомагаємо їм донатами. До нових зустрічей!